Моя бабушка, Ей год и восемь месяцев. Нашей страны, и для нашей страны, и быть трошки преданными своей стране. Слава Україні! Слава Україні!
Тому що акція носить мирний характер, акція носить характер нагадування про зниклих безвісти і полонених. Ми не прийшли сюди покричати про те, яка погана у нас влада. Ми прийшли нагадати за наших рідних. Ми прийшли відчути підтримку. Ми прийшли бути їхнім голосом. Потрібно кричати про них, а не про те, як не працює міська влада. Тому що вони повертаються кожен раз на щиті, вони повертаються кожен раз з полону. Вчора повернули тисячу двісті тіл. тисячу двісті. Ви повинні кричати про них, а не про те, яка погана міська влада.
У мене одна тільки просьба. Верніть дітей. Наші діти чи живими, верніть нам наших дітей. Я маю право знати, де моя дитина. І спокійно спати. Я не можу ні їсти, ні жити, ні спати. Це, це, це страшна біль виносити дев'ять місяців дитину, виростить і не знати її дальнішої долі. Так що я всіх закликаю, ждіть, надійтеся. Я дуже надіюсь на ці перемовини, які зараз ідуть по обміну полонених. Я дуже надіюся, шукаю в цих списках, може, де-то проскользне. Але поки, на жаль, нічого ніде немає. Таких не знайдено, не ідентифіковано немає. Але я всіх закликаю, надійтеся, вірте. Я дуже вірю, я знаю, він десь є, я його дождусь. Дякую.
Я на війну сорок п'ятий кілограм постанова сто два кілограма. Плакать. Я в свою вірю, кожен із нас повірте. Вони наші діти, вони наші вони кричать світу.
Як сьогодні п'ятниця, як сьогодні ховають, як дітей. восьмого августа вони вийшли на позицію, а другого вересня він уже вважався безвісти зниклим. Коли ми звернулися в бригаду, нам сказали, що був бой. Вони прийняли бой проти більшого кількості росіян. Але після бою, коли послали дрони, поле було чисте. Не було ні Дімки, не було мого Андрія. Його немає ні в живих, його немає в мертвих. Дев'ять місяців тишини. Я не буду казати, що я не получаю допомоги. Я не буду, я не звертаюся. Допомога – це всього-навсього гроші. Я тільки прошу, верніть дітей, допоможіть знайти. Нельзя, коли ти звертаєшся в бригаду, а тобі кажуть, що вони не знають. Як можна не знати, де наші діти, чоловіки? Ви їх посилаєте, де командири, які мають бути поруч з ними, а їх немає? Де ті, які повинні бути і повинні, як дрон був, його немає. Значить, він десь є. Нема крові в полі, немає їхніх частин, немає ні живих, немає ні загиблих. Я не розумію командирів, які не несуть ніякої відповідальності за своїх бійців. Не розумію. Нельзя бути, значить так, забрати, ви завжди за. А допомогти їх повернути, всі відвертаються і ніхто не хоче цим ділом займатися. Я не кажу, що немає діла, нема діла. Є діло. Ми не бросаємо їх, ми їх шукаємо. Ми обращаємося везде, де тільки можна. Але треба й допомога тих, які займаються не, не безпосередньо займаються воїнами, які посилають їх в бій. Вони мають нести відповідальність за своїх бійців. Хоч якусь, хоч мінімальну. Нельзя просто так записати їх в безвісті. Ми тут, ось повертаються хлопчики, і я буду ждати свого сина. Але подивіться на тих дітей, кого привозять з полону. Там же кості. Там же, якщо вони не больні, то вони скалічені, вони перебиті, вони пережовані.
Нам треба боротися за наших дітей. Вибачте. Добиватися, щоб їх освободили. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шевцова Ніна Олександрівна. Син в полоні, третій год уже. Е, Чекаю, надіюсь. Е, з- Зв'язку з ним ніякого немає вже півтора року. Але кожен день встаєш, думаєш, як і що. Оце зараз дуже тяжко пережити оці е, визволення, бо чекаєш, маєш надію, а його нема, а його нема. Оце саме дуже боляче. Ну, надіюсь. І бажаю всім мамочкам, оце, що тут були, щоб здоров'я, терпіння, і тільки щоб ми їх дождались, того, дочекались, того що ми їм будемо потрібні. Ми їм будемо так потрібні тут, коли вони вернуться, е, стати на ноги по-новому, все оце життя переосмислити, все, і здоров'я, щоб їм поправити. Бо там вони приходять, я як дивлюсь, слів нема. Так що, це що я ще можу сказати? Чекаю, чекаю далі.
Як на ваш погляд, от такі акції потрібні?
Потрібні, дуже потрібні. Ми виходили, оце приїжджали дівчата в прошлий раз, організовували. От, е, чекаємо кожен раз, щоб була така акція. Вони потрібні дуже. Того, що це як наша молитва за них, щоб вони скоріше повернулися. І безвісті зникли, щоб хлопці знайшлися. Того, що дуже багато є з полону, що люди думали, що вони е, безвісті зниклі, а вони в полоні навіть. Оце треба мати надію, що хлопці живі і повернуться до нас.
Гончаренко Олена Васильівна. Я чекаю чоловіка Гончаренко Олександра Володимировича, захисника п'ятдесят шостої мотопіхотної бригади двадцять першого батальйону. Він зник третього вересня двадцять четвертого року в Донецькій області біля села Калинівка. Вже десять місяців я не знаю, що з ним, я не знаю, де він знаходиться. І, на жаль, ніякої інформації про нього Я не можу знайти. Зверталися всюди, де тільки можна. Це і координаційний штаб, особистий кабінет зроблений, це Ес Бе У, Головне управління розвідки України, це уповноважений з прав людей, але, на жаль, ніде немає інформації, кажуть, що знають, що зник, але, але інформації про місце знаходження наразі немає про нього. У нас двоє діток, доньці одинадцять років і синочку п'ять років, які теж дуже чекають тата, дуже сумують за ним, але знають і кажуть мені завжди, що мама, тато скоро повернеться вже додому. Я кожен тиждень їжджу до Миколаєва на акцію, до Києва, і для мене це дуже велика підтримка. Я вважаю, що такі акції потрібно проводити, бо це об'єднує людей, які знаходяться в такій ситуації. І, ну, це підтримка, це ти виходиш з інформаційного вакууму, тому що ти получаєш інформацію, куди ще можна звернутися. І, ну, це дає сили, сили далі чекати, сили жити і не опускати руки. Я б сказала, що людям, які не потрапили в таку ситуацію, я нікому не побажаю такого життя, але бути більш, ну, співчувати тим, хто знаходиться в такій ситуації, виражати свою підтримку і не боятися, не боятися просто
Стати поруч і бути разом з нами.
да, бути поруч і підтримувати нас. Тому що від багатьох чую, що я не дзвоню, тому що я, ну, немає новин, чого я буду телефонувати. Але нам важливо, щоб нам, нас підтримували, щоб хтось був поруч. Тому я хочу звернутися до всіх е, жителів нашого міста Вознесенськ, нашої громади. Будь ласка, приходьте на такі акції, підтримуйте сім'ї е, полонених, зниклих безвісті. Не будьте осторонь, тому що ми стоїмо тут за хлопців, які боронили наше місто, нашу, боронять досі нашу країну, і їм потрібна наша підтримка, вони відчувають, що ми за них боремося. Тому, будь ласка, долучайтеся до цієї боротьби і не будемо мовчати про наших героїв, які, на жаль, попали в важку, важку ситуацію. І нам потрібна, їм потрібна наша підтримка.
Мене звати Юлія, я представник об'єднання родин сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Сьогоднішня подія в місті Вознесенськ Миколаївської області – це мирна акція на підтримку зниклих безвісти і тих, хто знаходиться в полоні. Це акція для того, щоб бути почутими, для того, щоб не забували про наших рідних, тих, які знаходяться в полоні, тих, які є зниклими безвісти, для того, щоб родини могли тут між собою познайомитися, для того, щоб родини відчули, що вони не одні і що нас таких дуже багато.
Мене звати Олена, я сестра безвісті зниклого з дев'яносто п'ятої бригади Миколи.
Як давно?
Е, двадцять третього червня буде рік в Торецькому напрямку, дев'яносто п'ята Д Ш В. Я думаю, що організація пройшла дуже добре. От, і сподіваємося, що це не остання організація, тому що ми, рідні, маємо кричати, маємо бути голосом наших хлопців, які знаходяться в полоні або безвісти зниклі. Головне, ми почули, що є родини, які бажають, щоб більше були ці акції, що ми не самі, от, і що вони є, що є підтримка, от, що ми не сам на сам зі своїм болем і зі своїм горем.
Е, Були представники міської ради, були представники ветеранського простору, е, які підтримали нас, які допомогли нам в проведенні акції, за що ми вдячні. Ми вдячні за те, що нам дозволили провести цю акцію, за те, що нам дали дозвіл, за те, що нам допомогли бути почутими. Е, Дуже хочеться, щоб люди наступного разу звертали увагу на нас, звертали увагу на такі акції, тому що тут сьогодні стоїмо ми і ми кричимо за наших рідних, а завтра на нашому місці можуть стояти вони. Ніколи не можна ні від чого зарікатися, ніхто із нас, ні я, ні Олена не думали, що нашої родини спіткне таке горе, що ми будемо криком наших рідних, що ми будемо організовувати такі акції. Якби мені або Олені це сказали ще декілька років назад, ми б не повірили, що ми познайомимося, що ми будемо таке робити. Тому хочеться, щоб люди підтримували і підтримували не тільки нас, вони повинні підтримувати хлопців, тому що хлопці там стояли за них, вони е, стояли за їхню волю, за їхню свободу, за те, щоб вони могли вільно передвигатися по місту, пити ранкову каву, бути біля своєї родини. І тепер хлопці є зниклими безвісти, хлопці є в полоні, а в полоні не солодко, в полоні дуже великі тортури, і ми повинні боротися за їхнє повернення, бо хто, якщо не ми?
В єдності сила. Якщо ми будемо єднатися і допомагати друг другу, то ми переможемо. І перемога, і, звісно, буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо велике! Наступна акція буде п'ятого липня тут, в місті Вознесенську. Місце буде погоджене трошки пізніше і обов'язково буде доведено до всіх громадян, які будуть, які бажають прийняти участь.